Ні, але стидно за цей метод, ні? Тобі не стидно? Ти прикинь, 25-й рік, чувак. <laughs> Ну що, кавуни, ми вже будемо кропити, вони ще навіть не зійшли, але ми їх кропимо. Раундапом в цьому відео. У нас вже 2 травня, ми сьогодні сіємо кавун. Такий кавунчик. Crimson Sweet, AU Producer, по-моєму, да? І як ми сіємо не зернову, тобто не спеціальну сівалку, там то, що треба для посіву кавуна, а зернову, це що ми сіємо сою, ячмінь, коротше. Дуже прикольна технологія, звісно, стидно її показувати, типу, людям, як це робиться. Тобто, як ми це робимо, ми вже другий рік так сіємо, тобто будемо сіяти другий рік. Той рік у нас вийшло непогано, все зійшло чітко, кавуни були класні, цей самий сорт. От, виходить, це торічна банка, тут ще чуть-чуть навіть лишилось. Були дуже жирні кавуни, той жирні, я маю в виду здорові, файні кавуни. Ми будемо сіяти на цій ділянці класним способом, ви ще такого способу точно не бачили, так що не переключайтеся. Так може любий посіяти, у кого є просто зернова сівалка. Як це будемо робити, побачите. І ще є у нас такий ось сорт насіння. Сорти. 50 сортів. Всі, які були в Україні, я купив і буду садити, перевіряти, який сорт краще родить в Чернівецькій області. Це буде наступне відео. А в цьому відео ми просто сіємо кавуни. Общу масу, гектар з половину, лупашим. Ото в сівалочку. Да, все у нас вже готово, кормушки зараз настраємо і погнали. Ні, чекай, зараз заведемо. Коротше, я роблю так, як будто я вже це робив. Но я таке ще не робив. Думаю, що в мене зараз має получитися щось. Якщо ми натягнемо його файно. Нам головне, щоб ця гофра була рівно і насіння тут не могло скаплюватися. Це теж важливо. Вряд ли, щоб хтось так сіяв, звісно, але мало ли. Тако зараз. Чикс. Вигинаємо. І туди його. <laughs> Туди його. Все. Воно вже у нас не відпаде ніколи, дивіться. Чотенько, рівненько, все як положено. Скільки ти казав? Не 2,40, а 2,20. 2,25 у нас буде міждурядка, а не 2,40. Тут аналогічно робимо. Так же само цепляємо, це буде саме чітко. Сюди все просто, ви що, таке технологія. В цій технології саме головне, щоб було двоє людей лишніх. А в нашій случаї троє, щоб ще знімали на відео. Чотенько, дивіться. І пошло. Так. Є? Ах ти шо, ти шо? Ого. Мені це вже не нравиться. Хочу собі стрілки намотив. На передачу був? Повезло. Того й не завівся. Махнув добре цей раз.
Для нашої технології, дивіться, ми підняли ці, що йдуть сошники, ці, що ріжуть, поняли, оцей і отой. Ми їх підняли вверх, бачите, по максимуму, щоб вони нам не різали землю. Бо потім нам треба, щоб буряни не різало, щоб потім ми могли кропити. Коротше, я потім розкажу пізніше. Технологія. Дивіться, що ми ще робимо. У нас одне колесо, виходить, має... Один оберт колеса має 4 метри. Да? 4 метри один оберт.
А?
Один оберт 4 метри.
Да.
Нічого собі.
Посчитай. Посчитай по кругу.
Надо <laughs> рулетку считати, якесь.
Ходи до метра. 2, 3, 4. Ми вже в'язали.
Всю ерунду.
Чуєш, або чимось другим.
Вона коротка.
Або шворку якусь зав'язати.
Нормально. Так, скидаємо ці дві шестерні, щоб не крутилось нас оце. І наші кормушки не позлітали. <laughs> Якась гайка плотна. Ага. Не тут то було. Надо ще ниже. Да. А, це воно не буде крутити, все, я поняв, да? Так от типу буде. Спосіб, коротше, дуже класний. Я думаю, ви точно про такий ще спосіб не бачили, як так сіють щось. Так можна і дині, і гарбузи ми так сіяли, кстати, один рік. Тема вообще. Просто треба лишні дві руці. Ой, чотири руці, щоб дві людині було. Тут ми сіємо. Ми, виходить, не культивірували нічого. Ми просто сіємо. Через 2 дні кропимо раундапом, щоб це все висохло. Бо бачите, це муший зелений. Воно все висохає і все, ми не культивуємо нічого. Тобто так і збавлятися від бурянів будемо. І не сушимо землю плюс. Поїхали. У нас понижена передача, ми <laughs> сіємо як кавуни, як бомжари, коротше. У нас є спеціальна сівалка, але ми як не навчили нею пользуватися. От є у нас така сівалка, але ми нею не сіяли кавуни. Чого? Того, що, во-первых, тут вже шланги такі, бачите, підуставші, потріскані. Ну це не то, там ще воздух ходить, все нормально. Є у нас навіть диски на нього, там, що ставляться для кавунів спеціально, чи я не знаю, як воно вважається, і є для соняшника, коротше, там з різними заглушками. Коротше, це воно все є до неї. Чому ми нею не сіємо? Тому що ми купляємо всього кілограм кілограм, пів кілограм ми купляємо, та баночка. І прикиньте, всипати сюди і всипати сюди. Там буде тако тільки наднове. Воно буде брати, то не брати, там чуть-чуть вибере і чуть лишиться. Коротше, це розчитано на гектарів 5, мабуть, цього сівалка, щоб сіяти. Того ми нею не сіємо, ми собі отак чик-чик-чик. Не точно, але кинули. <laughs> Так що, от така сівалочка, давай покажемо їй, що тут у нас є. Є у нас все є, в принципі. Ми нею сіяли раніше. Але потім бувало прольоти, ходили потім з того польську маленьку досівали. Я не знаю, що так вийшло, але от так тут все є. Контейнери покажемо. Да, бо мало насіння, я так думаю, но може не того, може того, що ми ще теж отакі, поняв. <laughs> Оси. <laughs> Видно, що воно тут давно стоїть. О, тут нема осів. Такі, коротше, ще живі ці контейнери, все живе, може, комусь надо, кстати.
Гідравліка робить?
Да. Цей сошник сам піднімається, то есть ти тако чиназис, він перекинувся, той, той, по очереді. Вообще чітко, тут все працює, все чітко з нею. Коротше, красим її <laughs> і продаємо за нормальну ціну. Раз починали нею сіяти гарбузи, буштани, то там була пленочка на них, поняли? І вона не хотіла брати, через раз кидало. І ми теж так же само їх кидали потім, ту сівалку. Ну ладно, це не про то. Я создав новий канал для шортсів. Там короткі відео додають, тобто горизонтальні.
В цьому відео ми будемо міняти резину, там все дуже легко робиться.
Якщо цікаво, залишу посилання отут.
У нас є такий уголок спеціальний, щоб вибивати.
Можете підписатися, підтримати, так що ну, до 1000 підписників там набрати, щоб було. Монетка. Бо тут я викладаю шорти, і воно зрубує перегляди мені на основні відео. Тобто YouTube така тема, що поки воно ще не настроїлось з цим. Мені треба короткі відео окремо канал, длинні відео окремо канал. Так що, якщо цікаво, підписуйтесь, тут є шорти. І дивіться, там прикольні відосики. Такі в TikTok знімаю, в Facebook. Ну що, ми зараз підготовлюємо під покраску і зроблю таку маленьку рекламу, тому що YouTube, <laughs> як то кажуть, нічого не платить. Дивіться, є у мене такий переходник. Поняли? Отут є цей. З Аліекспреса замовив таку штуку, тобто штуку, кабель просто для зарядки телефона. І замовляв через LetyShops. Реклама буде LetyShops. От, до прикладу, ця штука стоїла 2 долара. З неї прийшло мені кешбеком, по-моєму, 5 гривень. А якщо ви заказуєте щось більше, то есть, по-любому хтось заказує десь з Аліекспреса, будь-відки, всі магазини, Пром, Розетка, там всі є магазини, Тему. Коротше, дуже багато магазинів, страховки, якщо хтось купляє. Через LetyShops заходимо, переходимо в магазин, заказуємо, приходить товар, вам приходить кешбек з того товару, що ви заказали. Буває там кешбеки по 15%, по 5%, як коли. Сюди, і буде в мене скоросна зарядка в тракторі. Так що, якщо щось замовляєте, робіть це вигідно. Через LetyShops все просто. Гроші можна виводити, я вже виводив. Від 250 гривень можна виводити. Того, якщо робите якісь замовлення десь в інтернеті, просто воно не складає ніякого труда. Переходите через LetyShops і продовжуєте покупку, як обично. Потім на нього приходять гроші, і ви їх виводите. Все дуже просто. Хто поняв, той поняв. Об'ясню в другому відео. Коротше, реклама, може, щось поможе. Так, зараз я засікаю ще раз. По тряпки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер, супер, 20 пішло. Все, у мене чітко настроїлося все. 20 насінинок, це якщо я дуже різко кидаю. По максимуму.
Ну, воно зійде, коротше, якщо щось не зійде, це буде добре, бо ми кидаємо забагато насіння. Нам должно виходити 3 корча на метр. Коротше, навіть 2 корча на метр. Ну, це в дальнішому, коли вже зійде. Того ми сіємо на то, що може бути погана влага, погано всипало, там погано кинуло, і того ставимо більше. Потім, якщо зійде забагато, все рівно має просапка бути. Сапу чи назис зрізали і все. Ні, але стидно за цей метод, ні? Тобі не стидно? Ти прикинь, 25-й рік, чувак. <laughs> 25-й рік, а ми сидимо, як ті ще, поняв, на підводі і кидаємо кавуни, сіємо кавуни, як не знаю що. Але це прикольно, дивіться, порохів нема. Мені не тяжко, в принципі. Нормально. Різко кидаємо, різко все робиться. Да, 20 виходить. Це якщо різко кидати. Це у нас пробна версія, бо торічне насіння, ми один рядочок, одну стежку кидаємо торічне насіння. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, 10. Короче, зачем я короче кажу? Ми 2 роки назад сіяли гарбузи так. 4 гектара, 4,5 даже. Прикиньте, ми 2 дні сіяли. Нас було четверо. Ми кидали їх почаще, типу, щоб було чітко. Але ми тоді прогоріли трохи з цими гарбузами. Бо, <laughs> як то кажуть, не підрозчитали. Да, це весь кусок був в ту сторону, там, де соя зараз. Цей рік, я думаю, що куплю насіння гарбуза українського багатоплодного. Бо це саме чітке, мені кажеться, це саме чітке, яке є. Воно дуже класно очиститься і багато насіння. Куплю, коротше, за кілограм для розводу на насіння на наступний рік. Бо воно дороге. І першу репродукцію візьму, тобто, щоб було чітко, щоб можна було на наступний рік користуватися нею ще хоча б 2 роки. Ну і продавати насіння теж нормально. Кстати, баночка цього насіння, кавуна, коштує 3500. Повна. Це виходить у нас пів кілограма. В наступному відео ми красимо того зелений. Да? Да. Так що теж можна підписатися, щоб не пропустити, як то має бути. Має бути цікаво. Я сам ще не бачу його зеленим. Кстати, борони ми сняли, я не показував. Боронів у нас нема. Нема боронів чого? Щоб не зрізало буряни. Бо якщо зріже буряни, нам буде погано, воно потім прийметься. А так ми зараз сіємо, завтра кропимо раундапом. Подивіться, що там робиться просто. Диви, покажи то зелене. Це жах. Ото все від раундапу згорить, оце ой муший теж, що він передається по корінням, коротше. Все висохне і в планах все чітко має вийти. Ну, як вийде, побачите потім у відео. Буду розказувати постійно. Чи дивіться, це в нас тогорічне насіння, поняли? Кавуна. А це тогорічне, яке ми зібрали з цього насіння, поняли? Це, я кажу, <laughs> на нього пльоване насіння, бо це що, ну, типа, вже друга репродукція.
То ми посіємо зараз його теж одну сівалку в обратну сторону і потім подивимося, яке краще буде. Я думаю, що то пльоване воно не буде відставати. Бо ми вибирали, поняли, насіння тільки з самих крупних. Хоча, я думаю, різниці нема, ну не знаю. Подивимося потім, коли виросте і буде кавун вже. Так що зараз другий ряд в обратну сторону пльовані кидаємо. Ми поїдемо по кругу ділянки, поняли? Покажи ділянку. Ми їдемо по кругу, а не раз у раз. А всередині, якщо у нас не вийде, то лишимо дорогу. На кавуни потім, щоб було. Це ми взяли вже пльовані. <laughs> Бачите, як вони виглядають? Ну, я кажу, пльовані. Жесть, придумав, звісно. Вони миті, тобто нормально. <laughs> З тої сторони у нас нормальне буде все насіння, а з цієї сторони цей один рядок, два рядки, тобто одна сівалка, буде такого насіння вибраного, тобто другої репродукції вважається. Подивимося потім, мені аж цікаво теж дивитися, що буде.
П'ята репродукція.
<laughs> Надо було тобі мікрофон теж дати, бо тебе не чути. Отуто ми сіяли в минулому відео, можете подивитися, ми сіяли тут сою. Цікаво було. Дуже цікаво. Так що подивіться минуле відео, залишу підсказку вверху. Заканчується насіння <laughs> пльоване. Закінчується воно біля цього дерева, дивіться. Це я знімаю відео, типу, щоб запам'ятати, бо ми ж не запишемо нічого. Щоб запам'ятати, де воно закінчується. І потім бачите, коли з'їде. Що в тебе? Дай чуть-чуть мені. Пополам. Пополам є?
Да.
У нас ще чуть-чуть.
Ну, рішай, кидай другу.
Ні-ні, давай чуть-чуть. Чуть-чуть поділили. <laughs> Все, у мене все. Все. Нову пачку. Дай там. Дай я відкрию на відосі.
Розпаковка.
Розпаковка. 3500. Сюда. Має хватити на гектар. З половину. Да. Дивіться. Красота, червоненьке. Ні, чекай. Червоненьке насіння. Дати тобі цю банку? Даю цю.
Да.
<laughs> Ох, ти що. А у нас той пакет стоїть 2000, той, що я купив там на різні всі сорти. Давай тому. А цей 3500. Бо це гібридик. Поїхали! Коротше, головне, щоб мотивація була, бо то робимо таке якесь страшне діло, поняли? Типа, неправильно. Але хоч настроєння, щоб було нормально. Як вам такий спосіб сіяти? Щось напишете мені? Типа, валянки, ерунду якусь робите, нормально <laughs> посіяли. Лучше польську сівалку посіяли ручно.
Напишіть такий коментарій для продвиження каналу. Ми сіємо молдаваном, поняли? У нас ж є Т-40. Молдаван круто тим, що ти його поставив рівно, і він рівно йде. А Т-40 там колеса, ну, колеса, і воно може таке шух-шух-шух і десь ушло. А це чітко рівненькі рядочки, потім для культивації ідеально буде. Ми той рік сіяли ним, ідеально культивували, просто потім просапка тільки такий рядочок. Ширина такого рядочка і все. Чітко. Того молдаванчик тема. А. Як би я не кидав, я не можу більше. 20 це якщо сипати з кулака. Каже, кидайте 16, бо вже <laughs> перерозход насіння пішов. Так, да, це забагато, 100%. У нас должно вийти 3 насінинки. Але якщо не зійде, а якщо ще щось таке, ну його в баню ризикувати. Лучше ризикувати насіння. <laughs> Все, тепер точно виключаємося і далі щось цікаве буде. Так, у нас все. Насіння майже закінчилося, ще хватає в одну сторону. Ну, у нас вже пізно, ми лишаємо таке, коротше, на полі трактор яке. І їдемо, купляємо ще насіння. Нам, виходить, лишилось туди, обратно, туди, обратно. І все. Тобто нам треба ще докупити десь 200 грам насіння. Для вас це пройшла секунда, а у нас сутка пройшла. Дві руці вже готові кидати. <laughs> Сьогодні ми сіємо дині ще плюс, і ще кавуни будемо трохи сіяти, бо нам не хватило вчора. Так, запускаємо зараз корча. Їде, Вітя, бо щас впалю. Прикинь, якщо на передачу лиш шух, пішов. На шості. Той же самий метод, що вчора, от у нас, дивіться. <laughs> Кормушечка. І ми додали ще одну кормушечку, то що ми будемо дині сіяти, вони не так розтягуються, як кавуни, то якраз чітко тако буде. Ширину самі придумали, яку хочемо. Тобто тут нічого ми не... Що ти хочеш сказати?
Можна вийти <laughs> додому.
Не можна. Сьогодні субота. Дивіться, отакий кусочок. Получається, до середини цього участка сіємо диню, а далі до кінця кавун.
Все, у нас нічого, коротше, не змінилось. Як вчора займалися ерундою, так нічого і не змінилось на сьогодні. Ну що, в нас нічого не міняється, ми працюємо, далі, коротше, закатуємо, далі кропимо, це все буде в цьому відео, так що не переключайтеся, поїхали далі, бо скучно, скучно. Що, бачите, ззаді у нас лишається 1 метр посередині. І це ми якраз, тобто там не 1 метр, там виходить десь 2,5, коротше, під слід машини. Дорогу зробимо, щоб потім кавуни вивозити. Ми лише сіємо, вже говоримо про те, що вивозити. Коротше, якраз той метр лишається під цей. І насіння нам якраз хватає в обріз. Все, ми останній слід, далі закатуємо і кропимо, це вже точно. Зробиш переход, капелюха мені. Я завжди в кепці ходжу. Ну що, ми все засіяли. Зараз залітаємо, закатовуємо, і у нас іде дощ, коротше, зразу. Після того, як ми закатаємо. Я роблю круг, далі ти будеш їхати. Поїхали. Даю старту п'яту. Так, дав йому руля, не знаю, як він буде їхати, звісно. Він каже, що вміє, але він не вміє переключатися між п'ятою і там третю чи четверту, що там треба буде включати. Він не вміє це робити. Хоч це просто. Окей, бачите, у нас отак виходить все. Бурян, бачите, зараз отако. Якщо піде дощ, реально, якщо піде дощ, це буде взагалі чітко, він ще виросте якийсь бурян і десь через 2-3 дні ми раундапом жахкаємо це все. І все, у нас чистенькі кавуни почнуть виростати через там місяць. Ой, місяць. <laughs> Через тиждень у нас почнуть рости кавуни, якщо піде дощ, звісно. Якщо не піде, то це довше буде. Так що по кавунам тако. Далі зараз ми закатуємо, далі ми кропимо. І я думаю, ми переключимося зараз все, що ми кропимо. Так що такий зробимо переход, переключаємося, як ми кропимо. Ми все закатали. І дивіться, що произошло. Злетів ремінь з цього гідроусилителя. І не повертає, поняли? Зразу повертав лише тяжко, проїхав я десь метрів 50, і він взагалі, ти крутиш руль по кругу, по кругу, по кругу, він не повертає. Що, зараз ми чекаємо ременя, нам привезуть, у нас вроді валявся вдома колись, нам привезуть його, чіпляємо і їдемо відсюди. Бо я відео мав викласти про те, що ми сіємо сою, там, культивіруємо туди-сюди, але я його ще навіть не змонтував толком, там половина відео зробив. І треба ремінь поставити, щоб доїхати додому. Коротше, чекаємо ремня, монтуємо відео, викладаємо відео, так що все, таке у нас приключення з кавунами. Так ми їх закатали. Прикольно. А, і ще далі ми будемо кропити кавуни теж. Ну що, будемо кропити кавуни. Набираємо воду зараз. Будемо кропити раундапом.
Є? Ми їдемо кропити этот кавун раундапом. Зараз будемо знімати, показувати, що додаємо, скільки додаємо. У нас пройшов тиждень, це вже дуже плохо, нам треба було через 3 дні скропити. Але вже як є, то що була погода така, тобто дощі, болото, ми не могли, ну тупо не могли скропити із-за дощів. Бо треба, щоб 4 години хоча б доща не було. Зараз я зайшов в GPT, хотів спитати цей, хто там застряг. Ладно, ми там теж застрянемо, лучше йдемо низом. Ми мали кропити раундапом, що це Dual Goal пише? <laughs> Етикетка просто. Це з 20-літрової переляли сюди. Що, заливаємо? Ідемо подивимося, чи кавуни не проросли. Поки він тут настроїть цю штуку. Один сошник у нас йшов, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вроді це ой. Ага. Коротше, пройшов всього тиждень. Було прохладно, не було тепло. Я думаю, воно не скільчилось, бо погано, якщо скільчилось, і ми скропимо раундапом. Це дуже плохо. Але ладно. Нам нема що робити, подивіться на це поле, просто зелень. Зелений. Треба було <laughs> культивувати все-таки. Але ми хотіли провірити таку тему, то подивимося, що буде. Скільки раундапу ставити на 400 літрів води? І ми будемо кропити просто площину, тобто без нічого.
Для обробки площини, наприклад, для боротьби з бур'янами, зазвичай використовують гербіциди, такі як Roundup. Концентрація робочого розчину може залежати від конкретного продукту і рекомендацій виробника. Загальна рекомендація для стандартного Roundup – це 5-6 мл на літр води. Отже, для 400 літрів води вам знадобиться приблизно 2000-2400 мл.
Щоб хорошо вжарило, раундап пуляємо 3 літри. А прилипача, що тут у нас пише вообще? Норма витрат 100-150 мл на 100 літрів води. У нас 400 літрів води. Вляємо пів літра, воно все одно нічого не дасть. Це так, якщо дощ піде, щоб було, коротше, якийсь ефект хоча б. Включили мішалку, щоб перемішати весь раундап. А скільки треба чекати? Скільки треба чекати, щоб перемішало? <laughs> Щоб перемішало. Безопасность у нас 50 уровня. Без перчаток. Нічого. Все.
Бур'яни на одну защелку.
Отлично. Чуть пускаємо, бо дуже сильний вітер. Вітер дуже ужасний, але ну, мусимо <laughs> кропити. Мусимо робити, бо це жесть. Чуть-чуть спустили ті палки, зараз буде по землі пороти, але нічого страшного. А ну дивимося, що. Добре, що ми стекло поставили тому Т-40.
Давай, запускай клапана. Кропим кавуни раундапом. Це прикольно. Надіюсь, їх потім не покрути, бо вони якщо скільчились, коротше, то може бути потім така проблема, що ми не відчухаємося. Жесть, диви, як воно. Там соя, <laughs> кропи сою вже собі далі. Да. Там. Та ти що? Ні, ну нормально. Ні? Що якщо ми хочемо скропити ділянку поля і через 7 годин передають дощ? Це добре чи не добре?
Це залежить від того, що ви хочете досягти для проростання.
Ні, щоб гербіцид подіяв. Скільки часу треба, щоб пройшло, ну, без доща, без води?
Зазвичай після застосування гербіциду рекомендується почекати від 1 до 6 годин перед дощем, щоб препарат встиг увібратися в рослини. Якщо дощ іде через 7 годин, це може бути прийнятним, але краще перевірити інструкції до конкретного гербіциду.
У нас гербіцид Roundup Max.
Для гербіциду Roundup Max зазвичай рекомендується почекати принаймні 6 годин до дощу, щоб забезпечити ефективну дію препарату. Оскільки дощ у вас іде через 7 годин, це може бути достатньо часу для того, щоб гербіцид встиг подіяти. Але завжди краще перевірити конкретні рекомендації на етикетці вашого продукту.
Окей. Якщо ми додали ще прилипача, воно щось змінить?
Так, додавання прилипача може вплинути на ефективність гербіциду. Прилипач допомагає гербіциду краще прилипати до листя рослин і підвищує його ефективність. У випадку Roundup Max додавання прилипача може збільшити абсорбцію гербіциду, що може бути корисним для досягнення кращих результатів. Проте важливо дотримуватися інструкцій виробника щодо використання.
Отлично, все, йди в баню. Я хотів щось друге почути, ну окей. По итогам, що у нас вийшло? Не культивували ми землю під кавун другий раз. Посіяли зерно в сівалку вручну. Неточний висів, але ми посіяли. Закатали, виходить, і почекали, хотіли почекати 3 дні, щоб скропити все. Ну, пройшов у нас тиждень, із-за погоди, ну, не вийшло скропити, земля мокра. Коротше, пройшов тиждень, ми зараз скропили раундапом. Що буде далі, якщо цікаво, підписуйтесь, стежте. Ми будемо викладати, тобто як виросте чи виросте, якщо не виросте, як ми пересіваємо. Ну, коротше, про кавуни все буде далі. Далі ми красимо зараз вже нашого Т-40 в синій колір, колір Джон Діра, це буде теж наступне відео. Ой, зелений. І далі сіємо той проектний кавун, то, що ми купили, коротше, все насіння, яке було в Україні, це окрема ділянка буде, це все теж будемо сіяти. Зараз якраз погода вийшла на тепло вже і буде чітко. Ну, все, так що підписуйтесь на далі, щоб не пропустити відосики. І є в мене другий канал, там де шорти викладаю, можете теж перейти. Залишу ще раз підсказочку вверху. Що думаєте про такий посів, як ми посіяли? Напишіть в коментарі, що думаєте по цьому поводу. І як би ви зробили, як би ви сіяли, як ви сієте, теж цікаво почитати. І погано ми зробили, що ми поспішили посіяти. Якби ми зараз сіяли, це було б чітко. Ми, виходить, посіяли, потім пішли холода, я не знаю, що буде з цим, тому що кавун дуже любить тепло. А у нас було десь, ну, Тобто мінімальна температура це було десь за 8 градусів, навіть, мабуть, 5 градусів. Того це дуже погано. Подивимося, що буде далі. Ми провтикали трохи з погоду, але хотіли по числам піти. Но як є вже, буде чітко. Так що всім удачі, мирного неба. Пока. Ми розвели краску. От дивіться, як вийшло. Зараз я дивлюся в інтернеті, який колір John Deere. Так, де той Google? Ну, треба ще додати. У нас ще цвіт, колір є. Ми його додаємо. І добитися треба такого кольору.